Друзі, всім привіт! Я запросив до розмови Гліба Положія. Гліб Положій – це фізик. Як раніше він називався кандидат технічних наук, але зараз це доктор філософії в галузі фізики. Правильно я сказав?
Кандидат фізико-математичних наук мені б раніше дали, а тепер, да, доктор філософії з фізики та астрономії. Ну, астрономія — це, по суті, теж фізика, але я займаюсь більш такою прикладною фізикою, протонна літографія. Грубо кажучи, нарізати мікроструктури, малорозмірні структури. Для чого це?
Друзі, я хочу вас втішити, ми не про це будемо говорити, про що Гліб зараз сказав. Ми будемо говорити про ядерну тематику, ядерну безпеку і все, що з цим пов'язано, бо я коли чую ці теми, вони мене, звісно, лякають.
Да, іншого разу. Да.
Я як кажу, що людство ділиться на дві категорії. Це, значить, гуманітарії і розумні люди фізики. Тому ми раді поспілкуватися, але зараз не по темі ваших досліджень наукових, да, але все ж таки по темі ядерної безпеки. Зараз всі про це говорять, і ви там, я слухав деякі ваші роздуми на цю тему. І зараз, на жаль, ми в такому періоді перебуваємо, коли тема ядерки стала такою, про що є, на жаль, підстави потрошки говорити, потрошки в цьому розбиратися. Як ми зараз знаємо, що Путін оголосив оновлену доктрину російську по застосуванню ядерної зброї. Ось, звісно, він передусім це використовує зараз для того, щоб створювати таку атмосферу нервовості в світі. Да. Там ухвалені ними якісь рішення чи не ухвалені, ми не можемо це сказати. Але давайте зараз поговоримо, в принципі, на тему ядерної безпеки і ядерного озброєння. Спочатку запитання таке, Гліб. От ви фізики, мабуть, спілкуєтесь з фізиками, з колегами. От тема ядерки стала більш цікавою і більш обговорюваною в професійному середовищі фізиків. Чи, в принципі, ви там особливо не збуджуєтесь зараз, от як суспільство?
Ну, в принципі, я от найбільше говорю про це, про фізику, про ядерну зброю, про це таке. Ну, вчені, багато хто з них просто, ну, не люблять вони якось.
Цю тему?
Як це, взагалі не дуже люблять багато хто про політику взагалі говорити. Ну, ті, що люблять, я, наприклад, про політику говорю. Я от веду канал Українську технократичну партію, намагаюсь створити. Я про це говорю, але в основному, як, ну, фізики, в принципі, як більше, от навіть я от, ну, по загалям фізик, я от дещо в цьому розбираюся, але
Тобто, а що для фізиків ядерна тема і ядерна зброя – це більше політична тема, ніж фізична?
ну, це більше політична тема, там, вообще, в принципі, як то кажуть, і про те, як літає балістика, це теж в цілому фізика, но якось от не всі вчені от про це от, люблять говорити, принаймні публічно так точно.
Я, до речі, це можу підтвердити, бо ми зв'язувалися з інститутом ядерної фізики, здається.
Ядерних досліджень, по-моєму.
Да, от є спеціальна структура в НАН, яка займається, і ми спілкувалися з приймальною в тому числі, і я чую чіткий сигнал.
А, да.
Вони готові говорити про все, окрім ядерної зброї.
От вони прям таки говорять, там про ядерну безпеку можна поговорити, але про ядерну зброю ні. Можливо, це правила етикету, а можливо, вони отримали сигнали від відповідних органів державних про це мінімізувати розмову, як ви думаєте?
Ну, я про це сказати чітко не можу, але взагалі просто якщо от щось необережно скажуть, тобто там, ну, Путін, там Росія, ну, може це, мабуть, використати як провокацію, просто як якісь.
Особливо в цій темі, да?
Хоча, якщо оцей от, як гопнік, <laughs> цей, как би, ці, ну, росіяни, вони як гопніки ведуть, вони ж, как би, просто, как би, докопатись до якогось там слова, там, і цей, там легко можуть.
Угу. Ну, тобто, да, і там.
Там і потім ударити по інституту, ну, це легко.
Ага. Окей, давайте про предмет сам взагалі. От, мирний атом, немирний атом. Це умовні розділення чи все ж таки реальні розділення? Є суто мирний і є там військовий.
Ну, є от, скажімо, є атомні станції, але буває, але вони можуть бути різними.
Атомні електростанції, так, коли ми говоримо? Угу.
Нинішні атомні електростанції, у них теплоносій в реакторі вода, і вони працюють, ну, це на реакторах ВВЕР, які зараз працюють в Україні, у них теплоносій вода, у них повільні нейтрони, тобто у них дуже мало напрацьовується плутонія.
Угу. Угу.
Тобто це такий.
Який потрібен для виготовлення ядерної зброї?
Да, ну, ядерну зброю можна робити зі збагаченого урану, а можна з плутонією.
Або плутоній, або збагачений уран, в принципі.
А плутоній, да, і плутоній краще.
Угу.
І плутоній краще, його там в рази менше треба.
Угу.
Там плутонію умовно 5 кг, збагаченого урану там 20%. Це 20 кг, вибачте.
20 кг. Отже, якщо ми говоримо про первинне джерело, скажімо так, цієї енергії, це плутоній, збагачений уран, да, в Україні ми можемо, скажімо так, в Україні уран не збагачують.
Уран, уран. Ну, вода.
В Україні були залишки збагаченого урану, я пам'ятаю чітко це в 2010-2012 році на вимогу Обами. Тоді Янукович віддав остатки, залишки збагаченого урану десь з Харкова, десь воно там зберігалося в Харкові.
О.
Тобто у нас він зберігався ще, залишався. Це я так просто всім нагадаю, що в Україні не просто забрали ядерну зброю в 94-му році, а потім ще весь цивілізований світ не міг заспокоїтися, поки у нас залишалися хоча б залишки збагаченого урану.
Ну, 90 кілограм чи скільки його там було.
Да.
Це кілька атомних зарядів як мінімум.
Да. Тобто, фактично, ми маємо розуміти, що світ років 94-й, хоча з 91-го вони почали цим займатися, до 2010-го, тобто 20 років не могли заспокоїтися, поки остаточно не забезпечать повну відсутність ядерного потенціалу в Україні.
Не роззброїли
І це починалося з Білла Клінтона, президента-демократа, закінчилося Обамою, ще одним там президентом-демократом. Отже, в Україні, і Байден, да, зараз.
і Байденом.
Отже, в Україні будемо вважати, Що нема збагаченого урану, принаймні це така публічна.
Ну, принаймні на публіку про це нічого не відомо.
Принаймні про це, да, принаймні про це невідомо. Да. Щодо плутонія, отже, ми можемо говорити, що відпрацьоване ядерне паливо має певний потенціал плутонію.
Ну да, та вообще, в принципі, Америка, коли отримувала ядерну зброю, все там 43, 44, 45, вони йшли одразу двома шляхами. І збагачення урану, це от як є от в природному урані уран 238, його 99%, і уран 235, його 0,7%, там, ну решта 238.
Угу.
Так ось, уран 235, він безпосередньо ділиться, він безпосередньо як створює там такі, ну, звільнює енергію і генерує нейтрони.
Угу. Угу.
Там по кілька нейтронів на реакцію. Так ось, а уран 238, він безпосередньо не ділиться, але під опроміненням нейтронів він перетворюється на плутоній.
Угу. Угу.
Перетворюється на плутоній, і плутоній, в свою чергу, теж ділиться. В принципі, от в світі там розробляється, в Росії вже запускається реактор на швидких нейтронах Брест зі свинцевим теплоносієм.
Атомної станції, так?
Атомний реактор, ну, така от спеціальний реактор, який розмножує з природного урану плутонію більше, ніж споживає плутонію для того, щоб як там, підтримувати ядерну реакцію.
Да? Угу.
Це називається реактор-розмножувач. І він от може дати енергії, ну, приблизно в 137 разів більше на одиницю природного урану, ніж нинішні реактори.
Угу. Якщо все ж таки конкретизувати запитання, гостріше його поставити, як ви думаєте, чи має Україна потенціал створити щось подібне, якщо ми говоримо принаймні про відпрацьоване ядерне паливо з існуючих атомних станцій?
Ну, я думаю, що от якісь, що це, от, як то кажуть, нема нічого неможливого.
Угу.
США зробили ядерну зброю за років там, ну, за лічені роки, за 3-5 років.
Угу.
От у нас от, ну, от в 40-х роках, коли це робилося вперше, коли це взагалі, ну, ніхто до них не робив.
Тоді в 40-х ви маєте на увазі, так? Угу.
Ізраїль створив, Іран от майже створив, підозрюю, що не без допомоги Путіна, що Путін, я так розумію, що їм в обмін на шахеди там не просто якісь гроші дав.
Угу. Ну, принаймні, якісь технології, можливо, їм.
Ну, технології, там центрифуги, щось, може плутоній чи збагачений уран.
Мгм.
Тобто, чому от Іран зараз так різко став на порозі отримання ядерної зброї, чому так Ізраїль активізувався, і чому Іран раптом там став допомагати Росії там шахедами? Я думаю, що не просто так.
Запитання, як фізично виглядає збагачений уран або плутоній?
Тобто це що?
Ну, це просто отак тверда речовина.
Це тверда речовина.
Це тверда речовина, або є там гексафторид урану, це газ. Тобто це от є от головне, щоб там був атом урану, або там, ну, плутоній, там, ну, це якийсь там, по-моєму, металічний.
Угу. Угу.
Тобто це така. Це такі, от, так, головне, щоб були атоми певні, а речовини, там, агрегатні стани, вони можуть бути різними.
Атом.
Там газ, там, або газ, або тверде, там, закись урану, там, діоксид урану.
Угу. Що таке так звана брудна бомба, про що дуже часто люблять в Росії там теревеняти?
Це просто якісь радіоактивні відходи, якісь там, допустимо, ЗАЕС, або ще
Тобто це він спричиняє не вибух колосальної руйнівної сили, а більше радіаційного забруднення.
не вибух, не вибух. Просто радіаційне забруднення а-ля Чорнобиль, але там, ну, там як, дивлячись, як його розпилять, тож це да, тож чому Чорнобильська зона відчудження? Тому що там от вилились, тому що там вилились десятки тонн, там десятки тонн в атмосферу, там, які там довго дуже, как би, це як вулкан був.
Угу. Угу.
Це десятки тонн. Для порівняння, в атомній бомбі, чому в Хіросимі зараз люди живуть? Тому що там всього кілька кілограм цього там ядерних матеріалів, плюс якби наведена радіоактивність від вибуху, але то, ну, то якби радіація від ядерної зброї не така страшна, як від атомної станції. Від ядерної зброї більше сам безпосередній вибух, сам безпосередньо.
Тобто знищення, скажімо так, фізичних об'єктів конкретно і життя.
Да,
Це основна загроза. Тобто, так,
тобто знищення. Та радіоактивна, вона вивітриться.
да, так звана брудна бомба, вона насправді, ну, не має занадто катастрофічних наслідків.
Вона терористичний, скоріше.
Вона більше терористичні такі.
Терористичний, але <laughs>
Угу. Окей, якщо ми говоримо про ядерну зброю, тактична і стратегічна ядерна зброя, чим вони принципово відрізняються? Винятково, я так розумію, руйнівним потенціалом і кількістю урану або плутонію.
ну, ще фізичним принципом, що є, я б скоріше поділяв на ядерну зброю і термоядерну.
Угу.
Ядерна зброя — це просто от десятки, максимум сотні кілотон з того, що людство зробило, яке от, ну, було скинуто на Хіросіму. Це просто от як простий ядерний заряд. А термоядерний заряд, от що є реакції ділення атомів, а є реакції синтезу.
Угу. Угу.
І реакції синтезу, тобто от коли от там, от, там дейтерій, там, по-моєму, використовується, От для того він в реакції синтезу набагато більше виділяють енергії, ніж реакції розпаду на одиницю речовини.
Угу.
То що от є такий от графік, графік енергії, ну, зв'язаної енергії атома. І от як саме як мінімум потенціальної енергії це залізо. Все, що вище, ну, в таблиці Менделєєва, все, що вище заліза, воно має розпадатись, щоб бути це, щоб вивільняти енергію.
Угу.
А те, що, ну, водень і до заліза, воно навпаки зливається. Те, що у нас сонце світить, це реакції синтезу.
Угу.
І, до речі, ну, цього водню, там дуже велика гравітація, маса, там воно, там земля, там якісь там тисячні, там, чи які там долі відсотки масу сонця займає.
Угу.
Тож, в принципі, от у сонця там ще того водню на кілька мільярдів років, і воно далі умре. Ну, це якось іншим разом можна поговорити.
Угу.
В принципі,
Да. Якщо говорити про руйнівну силу, тактична зброя ядерна, стратегічна ядерна зброя, що здатна зробити, знищити, які наслідки здійснити?
от зараз от договорю про це. Так ось, тактична ядерна зброя — це просто от, це реакції оцього, це реакції розпаду. А термоядерна зброя — це реакції синтезу, але для того, щоб запалити ці реакції синтезу, ядерна, просто звичайна атомна бомба використовується як сірник, так би мовити.
Синтезу, да.
От сірником ви там запалили в каміні там багаття, все.
Угу.
Так би. Ну, тобто це от атомна бомба — це сірник, а от основну енергію виділяє синтез.
Синтез.
І цей синтез, тобто якщо от атомна бомба, умовно кажучи, 20 кілотон там, або навіть кілька кілотон, ну, тобто вони це просто от надпотужні авіабомби, які там, ну, те, що Хіросиму воно знесло, це в Хіросимі ж, там, в Японії ж дерев'яні оці ж будинки традиційні.
Угу. Ну, тобто це знищення в радіусі або діаметрі, ну, типу, пару кілометрів.
Ну, мікрорайон. Ну, мікрорайон.
Мікрорайон. Угу.
Мікрорайон, грубо кажучи, або навіть квартал, залежно від того, яка бомба.
Угу.
А якщо така от бомба, яка, ну, термоядерна, це там, ну, умовно кажучи, півтроєщини, якщо не більше.
Термоядерна точно. Угу.
Ну, якщо мегатонна, це умовно там от є такий інструмент, там, що там на NukeMap, на NUKMap, можете пошукати, типу, як воно Працює.
Угу.
Тож,
Не хочеться, скажімо так, зараз мислити категоріями конкретних географічних назв в Україні в контексті розмови про ядерні вибухи. Ось. Але якщо ми говоримо, наприклад, про населений пункт розміру обласного центру, то він може бути знищений кількома термоядерними бомбами.
Кількома це Київ, там 3, 4, 5 десь це Київ.
Да.
А якщо там щось менше, якийсь такий середненький обласний центр, та одна це все, це була тактична, там от знищить, скажімо, там знищить район, то що, оце, що атомна бомба ж, наприклад, знищила пів Хіросими, там, наприклад, ну, не всю Хіросиму, там і пів Нагасакі.
Навіть одна. Угу. Угу.
Там були навіть люди, які пережили
Да.
оці ядерні вибухи. Був навіть один японець, який спочатку там в Хіросимі пережив, а потім вернувся в Нагасакі і в Нагасакі пережив це.
Долетіло ще там йому.
І умер 90 років. Тобто все залежить від того, що от, да,
Тобто, все ж таки, коли ми говоримо про ядерну зброю, застосування, ну, по-перше, я хочу, щоб ми нагадали, що останні реальні ядерні випробування на земній поверхні відбувалися, здається, в 60-ті роки.
на початку 60-х, а потім, да, потім під землю перейшли, там потім уходив.
Да. Да, тобто, в принципі, світ в сучасній історії не має досвіду, скажімо так, застосування такої зброї і відслідковування за різноманітними наслідками, реакціями, в тому числі електромагнітними, технологічними, з електронними пристроями, як воно буде працювати.
Да. Ну, да.
Ми можемо лише...
Є старі відео. Є тільки старі відео, старі дані.
Да.
От тоді, коли от на початку 60-х електроніка була на радіолампах.
Да.
Тоді ще транзистори і ті тільки входили в моду. А зараз
Але ж та електроніка, в принципі, ну, витримувала.
та лампи вони що хочеш витримують, крім фізичної.
Да, да. Знищення фізичного, да.
Вони ж там, вони ж розраховані, там, вони високовольтні, там їм це не так страшно. А от транзистори, а от у нас сучасна електроніка, ну от <laughs> я трошки, да, трошки по мікро-нано-виробництву, якби в мене ж якби тема.
Угу.
Сучасна електроніка — це там, це транзистори з ізольованим затвором. І там от ізольований затвор, ну от чим менше напруга, тим менше споживання пристрою, тим менше він гріється, тим довше триває батарея. Але тим тонший затвор, і якби якщо там будуть якісь дуже там такі кіловольтні наводки, то воно все попробивається, все погорить, просто оці затвори.
Угу. Угу. Дивіться, я хочу ще запитати з приводу от все ж таки про наслідки. Якщо ми говоримо про ядерний вибух, основна небезпека – це все ж таки знищення всього видимого, да? Тобто живого і неживого.
Ну да.
Тобто радіаційні наслідки, вони, звісно, певні є, але вони не є основною загрозою від цієї зброї.
Ні, ну, якщо ви от, да, ну десь місяць-два.
Тобто вони короткотермінові, умовно кажучи, місяць-два.
Чи бункерна безпека, тобто занурення під землю, є заходом забезпечення власної безпеки у випадку ядерної атаки? Я розумію, що ми теоретизуємо зараз, бо це ніким не перевірено, але от вам здається.
Ну, дивіться, от у нас от зараз є звичайні от ці атаки, тривоги, от ракети, сирени, шахеди. Але от що таке от шахед чи одна навіть ракета для Києва? Ну це укус комара.
Угу. Угу.
Це укус комара. Київ скільки там пережив тих ударів. Да навіть Харків, там жорстче, там каби, і у нас в Суми оце почало прилітати.
Угу.
Оце. Так і все одно воно, все одно ми якось живемо, ми вже тільки от хай люди от не брешуть, що ходять в укриття.
Угу.
В укриття мало хто ходить, якщо взагалі ходять. В укритті просто треба жити.
Угу.
Наприклад, в Одесі є така можливість, одеські катакомби.
Угу. Я зараз візьму паузу, треба і повернемося за одну хвилину, треба відповісти терміново.
Будь ласка.
Так, продовжуємо. Треба було машину там відігнати, то терміново відволіклись. Продовжуємо бесіду. Ми говорили про спосіб порятунку, скажімо так. Чи він існує підземельний, чи він ефективний, або інші теоретичні наші припущення на цю тему.
От тут навіть от в прифронтових містах, там, де реально може пролетіти, в Сумах на днях прилітало.
Да, ви проживаєте в Сумах, ви дуже добре розумієте, про що.
Да. І от просто от люди вже як, от, ну не сильно люди ходять в укриття. От там цілодобова тривога, коли кожен день, кожна ніч може стати останньою.
Угу.
Люди вже до цього звикають і все.
Ну да.
Тут треба просто жити під землею. От в Одесі, дивіться.
Ні, я це розумію. Але якщо, наприклад, бомбосховище або просто укриття, якщо немає прямого попадання, воно захищає, як вам здається, чи ні?
Ну, воно, в принципі,
Дивлячись, яка глибина, я так розумію. Да.
дивлячись, яка глибина, дивлячись, яку ціль кацапи ставлять, якщо там, ну, метро, глибоке метро, яке от як в Києві, там Арсенальна, там такі от.
Угу. Угу. Швидше за все є безпечним місцем, да?
Да. А от навіть не глибоке метро, то воно вже, якщо там прямо поруч попаде, то воно вже може.
Угу.
Хоча стоп, хоча з іншого боку, от якщо не зовсім поруч, там, а трошки-трошки подалі, там, де, може там 100, 200, 300 метрів, якщо от від такого, я не знаю, там, тактичне, стратегічне, це от
Угу. Ну, це ж віддаленість від епіцентру теж має значення, да.
віддаленість від епіцентру, щоб вас вогняний шар, то вогняна куля тупо не з'їла.
Угу.
Але от навіть звичайний підземний перехід, в принципі, там от може врятувати за певних обставин.
Угу.
Укриття, ну тим паче, ну, глибоке метро. Ну там потім оце, там, якщо фільтрів немає якихось спеціальних, якщо не закрита вентиляція, воно потім Ізотопи, там, це да, радіоактивна пиль.
Там вже радіаційні проблеми почнуться навіть.
А от від оцього, від безпосереднього удару, да, воно може захистити, просто треба там опинитись вчасно. Якщо от в ідеалі, в таких от умовах такої загрози, треба от жити, як оце, як, не що, чи бодай працювати в одеських катакомбах, там, наприклад, і воно не використовується взагалі, от, до речі.
Угу. Да, ми, да, бачите, ох і розмови ми з вами ведемо, ох і теми, звісно, да, це просто парадокс.
Одеські катакомби, да.
Рівень напруження він схожий на Карибський, чи все ж таки чи це ще не те, от якщо вам так порівнювати?
Мені здається, воно жорстче, мабуть.
Навіть жорстче вам здається, да?
Жорстче, тому що там були от дві рівноцінні ядерні держави.
Угу.
Були Кеннеді і Хрущов, там Кеннеді убили потім, а Хрущова
Да.
витурили. То були дві, як, плюс-мінус рівноцінні ядерні держави, які б, ну, простіше стало домовитись. А тут, вибачте, ядерна держава напала на неядерну, яка...
Угу. На неядерну. Яку ж ця ядерна держава вона роззброїла? Да.
Так, і причому, ні, навіть роззброювали і американські оці демократи.
Американці, британці і росіяни, в принципі, вони всі разом.
Всі вони. Тобто,
У них була спільна мета.
і вони, от як Байден, от, подивитись от відео з Байденом з 91 рік, він там прямо казав, а якщо у них буде громадянська війна, то у них там буде ядерна громадянська війна, тобто їм буде простіше, якщо Росія нас тупо з'їсть конвенційною зброєю.
Угу. Да.
Тож ядерна зброя — це наразі просто як якийсь там козир, якийсь шантаж, а поки що Путін закидує нас якимись там шестерками.
Конвенційно, да. Ну і в принципі зараз, мені здається, що зараз, можливо, ледь не єдиний якийсь позитивний фактор Китаю в нашій біді, це те, що вони категорично проти ядерки.
Ну, шестерками кидається.
Бо прийнято вважати, що, звісно, російська збройна промисловість дуже сильно вона живиться від китайських технологій, елементів тощо.
Ой.
Ну і, в принципі, вони є дружніми країнами, і вона блокує допомогу Україні і не солідаризується з Україною. Але принаймні в темі ядерки, я так розумію, що вони посилають дуже категоричний сигнал Москві, Росія і Індія.
Так не секрет, що і наші дрони теж.
Сигнал про те, що ні, за жодних обставин, я маю на увазі.
Ну, це на публіку. Як там не на публіку? Просто щоб якщо Росія застосує ядерну зброю, то, ну, Китай скаже, ну ми ж говорили, їм це не робить.
Мгм.
Ну от щось таке.
Ну, мені здається, вони все ж таки не хотіли б, щоб почалося все це.
Ну, тому що, в принципі, дивіться, в принципі, думаєте, чому ось.
Навіть Китай. Бо це непрогнозована історія. Ти ж не розумієш, до чого воно перейде і хто по кому потім почне пулять.
Так отож, ну.
Ось. Тут це основна проблема з цим навіть для ядерних держав.
Так Китай ще не сильно готовий. Вони побудували реактор на швидких нейтронах, щоб розмножити, щоб збільшити свій ядерний потенціал до рівня Росії і США.
Да.
Вони тільки як в процесі, вони ще не так багато, як у як у Росії та США, вони тільки готуються, вони там ще на Тайвань, там, чи в 27-му році, чи ще там збираються колись там оце.
Угу. Угу.
Тож це от поки що да, але ну, напруженість у них там з Тайванем, ну приблизно як у нас з Росією там в 21-му, щось таке.
Угу. Угу.
Тобто все готується.
Угу. Хотілося б, щоб наша розмова з вами залишалася теоретичною достатньо, але тут багато таких тем для обговорення, але я думаю, що такий один з ключових таких етапних висновків – це те, наскільки важливо принцип національних інтересів і україноцентризму Україні сповідувати хоча б на майбутнє. Всі попередні 30 років ми виконували стратегії метрополій великих країн, великих столиць. Вони винятково зі своїх власних безпекових міркувань реалізовували політику, в тому числі в Україні, роззброєння України.
Сотні років.
А ми замість того, щоб забезпечувати власні безпекові інтереси, намагалися сподобатися, бути приємними, бути комфортними, бути мімімішними, бути цивілізованими. Да? Тобто, типу, ми ж не дикуни якісь. І от догралися, стали цивілізованими, не дикунами, без ядерної зброї і живемо в умовах, і опинилися в умовах екзистенційної загрози. Тобто це не просто якась військова загроза, а екзистенційна загроза. Тому хай Бог береже, а українські фізики працюють. Я б отак, мабуть, завершив нашу розмову.
Ну, от я б ще дещо сказав.
Да, будь ласка.
Взагалі, от, да, головна наша от проблема в Україні – це наша от українська от наша меншовартість, от таке от бажання притулитись до пана.
Угу.
От не до польського, от від польського пана втекли під Москву.
Московський, польський, брюсселівський.
Від Москви, да, в Брюссель тікаємо, від Радянського Союзу в Європейський і так далі. Треба свою от українську національну еліту. От я от намагаюсь, наприклад, збирати українську технократичну партію.
Угу.
Ну і, власне, з паном Русланом ми говоримо теж якось не просто так.
Да, у вас вже бачите такі серйозні технократичні такі, технократично-політичні навіть, я б сказав.
Теми, да. Хто про це буде говорити на публіку, крім мене?
Дякую дуже. Гліб Положій. Ми з ним розмовляємо про багато актуальних тем. Цікаві ваші коментарі, запитання там в коментарях. Поширте це відео. Воно зараз у багатьох виникають подібні питання, про які ми зараз поговорили. Якщо у вас інші питання, також записуйте в коментарях. Ми будемо ще планувати подібні бесіди. Дякую за увагу. Побачимось. Бережіть себе.